Вітаю! То тут ворожать і передбачають майбутнє?
То так, проходьте.
Що ж там буде? Що ж там буде? Тільки майте на увазі, якщо буде щось погане, я заплачу пів ціни.
Ммм, то все буде добре.
Справді?
Так, і навіть краще. Тільки вам треба прийти до мене ще раз.
Навіщо?
Ну, щоб все було так, як вам треба.
І платити треба?
Ну,
Ох.
це, звичайно, жарт, проте до ворожок все ж таки ходити не варто. Так радять і численні психологи, і священнослужителі, і спеціалісти з езотерики, і взагалі люди із здоровим глуздом. А за те, щоб ходити до ворожок, прагнуть, ну, хіба лише самі ворожки. Чому ж це так? Я зараз навіть не маю на увазі гроші, які люди їм носять даремно, хоча якщо ви все ж таки до них ходите, то гроші краще платити, бо так встановлюється принаймні енергообмін, і нехай ви залишите в тому місці частину своїх грошей, але ваша особиста енергія буде при вас. Проте причини, щоб не ходити до ворожок, знаходяться на поверхні.
Наприклад, психологи вважають, що людина, яка йде питати, що її чекає чи що їй треба робити, з однієї сторони намагається таким чином знизити рівень своєї тривоги, а з іншого боку визнає своє безсилля і показує нездатність приймати самостійно рішення.
І в такий спосіб списує всі свої невдачі та прояви негативної долі. І це не сприяє ані дорослішанню, ані саморозвитку. Священнослужителі зі свого боку не радять ходити віруючим людям до ворожок, тому що Господь не потребує посередників, і все, що потрібно людині, вона і так дізнається у свій час. Тому краще присвятити свої сили молитвам та благим справам.
А якщо людина звертається за майбутнім до когось крім Бога, то тоді виходить, що вона не вірить в Господа і заперечує його існування. І навіть численні спеціалісти з езотерики також остерігають захоплюватися походеньками до ворожок, бо в такому разі ви віддаєте свою енергію та право вибору майбутнього в чужі руки.
А я скажу свою думку простими словами. Ось, наприклад, наворожили вам щось погане або дуже погане. І все було б так чи ні, ще невідомо. Але якщо ви занадто навіювані, то ви просто-напросто запрограмуєте самі себе на недобрі події та їх наслідки. І, скоріш за все, і отримаєте у житті це врешті-решт. А якщо вам навпаки, припустимо, скажуть щось дуже позитивне чи навіть феєричне, то ви, можливо, розслабитесь і будете чекати на ці чудові події, сподіваючись, що так саме по собі все і відбудеться. І, можливо, не зробите чогось, що було б потрібно для цих гарних змін. І ці добрі зміни можуть вас оминути стороною.
Так, є, звичайно, й виключення. Наприклад, є унікальні спеціалісти з розкладів карт Таро. Але це вже не суто ворожіння, бо справжній спеціаліст використовує на сеансах не тільки значення карт, а ще знання з психології, а також свою розвинуту інтуїцію. І крім того, він ніколи не брякне прямо в лоб «буде так-то і так-то». Ні, він натякне, м'яко порадить, на що треба звернути увагу, а чого можливо уникнути.
Він діє як грамотний психолог, який не вирішує все за свого клієнта, а навпаки вчить людину саму приймати рішення і брати на себе за це відповідальність. А якщо вас все ж таки дуже хвилює майбутнє чи не дає спокою щось у минулому, то в такому разі краще звернутися до професіонального астролога. Класичні астрологи допоможуть вам з цими питаннями, а ще допоможуть підібрати сприятливі дати для важливих подій.
А спеціалісти з ведичної астрології, крім цих питань, можуть набагато більше. Наприклад, розказати вам про вашу сутність, про причини тих чи інших подій, про природу вашої душі, про карму, про реалізацію та місію, а також навіть як можна скоригувати якісь небажані події та їх наслідки. Бо ведична астрологія – це давня авторитетна наука із багатьма можливостями.
Тому якщо вам цікава ця тема, то не марнуйте час на ворожок, а краще зверніться до професіоналів. Або навіть самі спробуйте вивчити мистецтво таро або мистецтво ведичної астрології. А чому б і ні?